Екстрені новини в місцевому серпентарії сталося жорстоке поводження зі зміями, за що активісти захисту тварин голосили в розшук невідомого репера. Характерні ознаки особи, трикутні символи, надмірно агресивна поведінка при собі має револьвер. За останніми даними, особа рухалася в напрямку міста Одеса. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Таємничі чистоє мій синонім зарубай на нос. Кога стане на знаги ну, вас нуласкава, просим трикутник. Тут один і це не тельта. Канакрути круїдо вам позатикаю пельки. Тільки так буду ти рух. Ховайте жито йду по вас ти чи не на у овенах. Майним тому гнили я протвійне. Додійсь на мене, позив просто ти, ану, бігом, молись, А ну бігом молися тені Як це колізей, стерва, патайпни зарени. Реп собачі, Водимо віра, це тип дома і лай, ера крушити всім сім'ю. це тупо тепло не Любов на трикутну символіку, піднімає попит ілюмінати дали завдання. Брати, тайну не поки кожен виконає завдання, не зашифрує ніхто. Як би ви не намагалися в цій справі за дрон, за таску буде купа, хейту Похуй, Я маю панти, мія кровіш сипалін дроном. Читаю його навпаки, тільки почав вони вигорів. Які і в епохи тут лідерів своє місце в топ 16 Не дарували, а виборов Куди не глянь одні привиди? Всі у пошуках вигоди Відповідаю за слова. Я не з тих, хто писав, і видали потяг на другі І Вже час вирушати. опа не впино хлібий й Хочуть фанати жіпхопа. Ось одеса чутна страх навколо запах сечі. Стазі готовий Фактом розпочнемо вечір Я вже тут розставляю паски Стожен, ну, я на двому хай Різать на Скоро склеїш ласти Стазіс, виходь, не ховайся, я вже тут розставляю паски, ну, я на двому кай, візить на живуть, скоро склеєш ласти стазіс, виходь, не ховайся. А давайте послухаємо так званий концерт Стазіса. Зламу є була і в Гастром, питання знову побою факт трон, парі не на Это юпацам, без пила лучше не рыпаться. Мне не так много лет, но когда на бите я могу напоминать вам всем отца. Чуєш півень, чи південь Звідки будуть твої лахи подарую тобі компа, щоб ти знав ж як ти нахуй щось казав, за автодюна що по зведенню звуку Я куд твої пісні, радше зроблять це пук. Чи по концерту, афіша, рибки, піш самі кахусь Охоронці пустять на шару, коли почують берму Що ти шулер, твій виліт, матву вже на порозі Хоч тасуй, хоч не тасуй, а карти долі у озі Не доведи до біди, дивлю як на сені пляше ще один фрік. Нагадав батю, мені на біді чекаю обід Сходиш по клі, фіналу хотів дійти. Тихо бити, знімай свої кеди Ти місце, куди ти дійдеш. Це сьомий кілометр. Давай пограємо пилу, бо ти тут лише для забави. Якщо тобі похуй батл, за що давать тобі бали? Дід сюня за щебетала, пхаєм зачіпивали. Не хотілось відпочити на другий, на що здавала після батлу зі мною навряд чи вирішив творчої кризи згало всі мої те, забанчиш Хіба що гризок мій приїзд на південь Не лише щоб посунути я в Одесі, Щоб в четвертому пуститися берег, це була куля, перша ти мертвий, Якщо не до Петро. Твій труп закинув. Ну кудись місцеві катакомби хутко звалю. Звідси мене чекає нова жертва. Креско прес і час ставити томбок.